Всім доброго доброго дня! Сьогодні у нас незвичайний день, святковий. Сьогодні у нас день вишиванки. Вітаю вас, дівчата, зі святом, Вітаю всіх, хто нас дивиться. А, такий у нас сьогодні святковий день, четвер. Але ж, але ж ми все одно з вами на музичному занятті. І будемо з вами вітатися. Вітатися будемо сьогодні сидячи, як і на минулому занятті. Е для цього можна сісти на стільчик, на диван, е на підлогу, е куди завгодно. Головне, щоб ми е з вами сиділи. Приготувались. Будемо вітатися. Співайте разом зі мною коняти руки. LORK! Привіт! Привіт-привіт всім і дорослим, і малим. До речі, хочу сказати: Ариночка, в тебе дуже гарна вишиванка і дуже гарний віночок. Дуже, дуже, дуже. От мене віночка немає. От, треба мені віночок купити. Молодці. Mm -hmm. Так, ми з вами привіталися, прокинулися, масаж зробили і будемо співати голосні звуки. По три будемо співати. Так, готові? Mm -hmm. Готові. І я майже готова. Зараз тільки оберу правильну музику, і ми з вами будемо. Співати. Забуваємо правильно артикулювати і брати дихання. Добре? Сідайте, як вам зручно. Oh, Співали два звуки повільно і швидко. Наприклад, АУ. Пам'ятаємо, зараз пригадаємо. А

Так, дуже весела вправа, <права> у нас вона дуже гарно вийшла по молодці. <права> Отже, я вам казала сьогодні, що ми будемо вчити нову пісню. Вона дуже цікава і дуже складна, але ми з вами впораємося, бо ми з вами молодці, правда ж? Правда? ж. <права> Так, зараз я вам пропоную присісти відпочити, а я вам її заспіваю. Приготувались, слухаємо. Ой люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю. в річки Кри Пекала Пекала. Пісня. І Я там просто. у нас є, ми співаємо і повільніше, і швидше, а тем взагалі такий помірний. І е, називається ця пісня Наш рідний край. Наш рідний край це Україна, правда? ж? Правда. А наше рідне місто це Запоріжжя. Ага. І в нашому Запоріжжі є і бір Зелений. Який сміхається, тобто посміхається. І річка є, і квіти є, правда ж? Правда, і лани є, а на ланах у нас і пшениця, і проса, і, де... і обіцяє. І дерево є, і дерева є, правимо, і кущі, так? І пташки, і сади є є, так і, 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 е, і наш народ дуже кві... співучий і квітучий, тому не. і пісні у нас дзвінки є. І є у нас звичайна ліщина, це е, горіх такий горішок. Ліщина, е, наш символ, е, символ нашої України дерево, калина, правда? Є. От. І ми дуже любимо свою Україну, батьківщину, бо ми тут народилися, бо ми тут живемо. Mm -hmm. Бо ми українці і пишаємося цим. Пишаємося тим, що ми е, українці і любимо нашу Україну, батьківщину. От і слова ці пісні саме такі. Дивіться, у нас з вами буде пісня складатися з трьох куплетів. Приспіву в неї немає. У нас є буде вступ, перший куплет програш, другий куплет програш, третій куплет і закінчення. Нам пощастило, у нас перший і третій куплет будуть однакові слова. А от другий куплет буде відрізнятися. І сьогодні ми з вами почнемо вчити перший куплет. Слова такі в першому куплеті. Ой, люблю я бір зелений. Бір це як ліс. В бору у нас ростуть дерева. Зелені. Отой кажуть, зелений, Що всміхається до мене? Річку, квіти люблю, в росах. Роси, що таке? Знаєте, що таке роси? Так, Так, це коли ми вранку прокидаємося, на травичці такі крапельки є або на листочках. Називається роса, в росах. І густе mm. на нивах просо. Давайте Ой. з вами е, будемо. Ви будете повторювати. Я буду казати перший рядок, а ви будете повторювати. Готові? Ой, Ой люблю. люблю, Я бір. бір. Зелений. Зелений. Що всміхається? Всміхається. До мене. До мен. Річку квіти люблю. Люблю. <г indict> Ритиклі, квіти люблю. люблю в росах. В розах. І густе. І густе. На нивах. На нивах. Ниве це поля. Отаке От просто. О, дивіться. І у нас є, дивіться, ритм. І ми можемо відбивати. Ой, люблю я бір зелений. Що сміхається до мене? Річку Квіти. Люблю в роса і густе на нивах просо. Повільніше? Давайте повільніше. Так, зробимо повільніше. Бір зелений, що сміхається до мене, річку квіти люблю в роса і густе на неба просить. любви. Будемо співати, а є ще акомпанемент, так? Це я вам грала без акомпанемента. Тепер послухайте з акомпанементом. Ви заграла повільніше, щоб ви відчули мелодію. Давайте спробуємо заспівати. Ой, люблю я бір зелений. Ой, люблю я бір зелений. Спокійна така пісня, так? Дуже спокійна. Але, ну, от така пісня. Повільні. Давайте спробуємо за компонементом заспівати двічі, добре? Послухаємо вступ, який гарний у нас є. Річку річку крылья Щось, як це дуже-дуже повільно. А ну, спробуємо, як у нас було. <кій> як була у нас пісня на початку? <кій> Про наш рідний край. О, ви знаєте, коли співаєш пісні, час так листить дуже швидко, що от тільки розпочали, а вже от, підійшов час прощатися. І сьогодні це сталося так також. Бо ми з вами співали й голосні звуки. Співали вітання, вчили нову пісню про наш рідний край, що він у нас співучий, що наша Україна квітуча, і пісні у нас крилаті. У нас є і ліщина, і калина, і Ниви з просом, і річки. У нас дуже багато, бага, дуже багато цікавих моментів в Україні. Наш край дуже багатий на різні дива. Ну, Ще раз хочу привітати вас зі святом, щоб у вас був святкий настрій. Буду з нетерпінням чекати у вівторок або в четвер на наступному тижні приходьте, ви, дівчатка, молодці. Давайте собі поплещемо. Браво, браво, браво! Ми з вами молодці! І ми з вами зараз попрощаємося, як ми з вами прощалися. Приготувались. Да! Побачення! А тепер швидко! До побачення! от молодці! До побачення! До нових зустрічей!